Дональд Трамп оголосив про перше призначення у своїй новій команді. Головою його адміністрації стане С'юзі Вайлс, близька радниця і одна з основних менеджерок виборчої кампанії Трампа. Очікується, що новообраний президент назве своїх номінантів на ключові позиції найближчими днями, зокрема у Раду з нацбезпеки, Державний департамент та Пентагон. А поки Дональд Трамп визначається із своїм майбутнім кабінетом, боротьба за більшість у Конгресі досі триває. За цим уважно стежить наша конгресова кореспондентка Катерина Лісунова. Катю, вітаю тебе.
Вітаю, Остапе.
Катю, ми вже напевне знаємо, що більшість у Сенаті вже буде за республіканцями, але досі не ясно, якою саме буде ця більшість. Скільки місць вдалося відвоювати республіканцям уже зараз, Катю, і що ми знаємо про погляди тих новообраних сенаторів щодо України?
Станом на зараз, за останніми підрахунками американських медіа, республіканцям вдалося відвоювати іще одне місце у Сенаті, отримавши перемогу у штаті Пенсильванія. Таким чином, станом на зараз підрахунки виглядають наступними. 53 місця за республіканцями, 43 за демократами і ще 2 за незалежними кандидатами. І нагадаю, що ці незалежні в коаліції з демократами, таким чином це дає їм 45 місць. Та і ще 2 місця досі не вирішені. Там досі іде боротьба, це Аризона та Невада. Поки що республіканцям вдалося відвоювати у демократів цілих 4 місця. Це Пенсильванія, Монтана, Огайо та Західна Вірджинія. І до твого питання, як ставляться до допомоги Україні ці новообрані сенатори від республіканської партії, то в Пенсильванії переміг республіканець Дейв Маккормік. Він вважає, що підтримувати Україну потрібно, і він підтримує військову допомогу Україні, але не цивільну. Також вважає, що російську війну в Україні потрібно завершувати перемовинами. Натомість у Монтані переміг республіканець Тім Шихі. Під час дебатів із своїм демократичним суперником він заявив, що бажає Україні перемоги, але вважає, що Європа має робити більше і платити, власне, більше. Натомість переможець в штаті Огайо, республіканець Берні Морено, не підтримує подальшу допомогу Україні. За його словами, Сполучені Штати не повинні фінансувати іще одну нескінченну війну. Так він заявив про це журналістам. А от новообраний сенатор від штату Західна Вірджинія, республіканець Джим Джастіс, є колишнім губернатором цього штату та послідовним прихильником допомоги Україні. Коли він іще був губернатором, він відправив від штату 5 мільйонів доларів на допомогу Україні, коли повномасштабне вторгнення Росії лише розпочалось. Також відправив бронетранспортери місцевої Нацгвардії штату, а також бронежилети від місцевих правоохоронців. І тепер він, власне, буде сенатором у Сенаті Сполучених Штатів Америки від республіканської партії. Загалом експерти наголошують, що це рекордна перевага республіканців у Сенаті Сполучених Штатів Америки за довгі роки. Остапе?
Будемо стежити за тим, як голосуватимуть ці сенатори на своїх посадах. Катю, а якщо говорити про Палату представників, то ситуація там виглядає складнішою, і досі ми на 100% не знаємо, хто отримає там більшість. Розкажи, яка картина зараз, Катю, і чи вдалося зберегти свої місця конгресменам із групи підтримки України?
Це важливе питання. Загалом, як ти правильно зауважив, боротьба в Палаті представників дуже триває, і вона настільки запекла, що різні медіа зараз роблять різні проекції і показують різні підрахунки щодо того, хто відвоював скільки місць зі сторони республіканців та демократів, або хто утримав скільки місць, скільки місць є за кожною із партією. Тож я наведу зараз підрахунки останні «Голосу Америки». Так, за нашими підрахунками, демократи зараз мають 192 місця, а республіканці 206. Нагадаю, що щоб декларувати більшість, потрібно щонайменше 218 місць. Усі медіа наразі проєктують трохи кращі результати для республіканців. Останнім вдалося відвоювати у демократів 6 місць, а демократам у республіканців 5 місць. Але тут перегони далекі від вирішення. Підрахунки досі тривають. За збереження своїх місць на цих виборах змагаються і члени українського конгресового кокусу, як ти правильно зазначив. І так, співголова українського кокусу, конгресвумен-демократка Марсі Каптур перебуває у дуже тісній боротьбі із республіканцем Дереком Меріном в штаті Огайо. Жодне медіа поки що не готове проектувати, чим завершиться ця боротьба. Це дуже тісна в них зараз, тісне в них змагання, і поки що немає, вона лідирує станом на зараз, але поки що немає остаточної проекції, жодне медіа не поспішає це робити, і не будемо, власне, поспішати і ми. Натомість її колега, співголова українського конгресового кокусу, тобто групи підтримки України у Палаті представників, республіканець Брайан Фіцпатрік, зберіг своє місце в штаті Пенсильванія і повертається до роботи до Палати представників і продовжить свою роботу, ну і, власне, продовжить співголовувати в українському конгресовому кокусі. І ще один послідовний прихильник України, республіканець Дон Бейкон, зараз також перебуває в тісній боротьбі зі своїм демократичним опонентом у штаті Небраска. Щоправда, частина медіа вже віддали йому перемогу, інші ж не поспішають і кажуть, що треба ще підрахувати голоси, які залишились. Знову ж таки, не будемо поспішати і ми, але Дон Бейкон є активним прихильником допомоги Україні, закликає зняти усі обмеження з України і зараз перебуває в такій тісній боротьбі. І залишається питанням, чи, власне, повернеться він до роботи до Палати представників. Натомість інший прихильник України виграв вперше своє місце в Палаті представників. Це демократ Євген Віндман. Він відомий нашим глядачам як брат Олександра Віндмана. Вони разом свідчили під час перших слухань щодо імпічменту Дональда Трампа Який стосувався тиску на Україну. Євген Віндман є послідовним прихильником України, прихильником допомоги Україні, і зараз він виграв своє місце в штаті Вірджинія і тепер вперше опиниться в Палаті представників і почне працювати на користь Сполучених Штатів Америки і, як ймовірно, також буде піднімати і питання допомоги України. Підрахунки до Палати представників можуть результатів до Палати представників виборів цих можуть тривати ще наступного тижня, тому варто казати нашим глядачам, що вони очікували, що ще наступного тижня ми будемо підводити якісь результати, тому що там переобирались усі 435 законодавців.
Будемо чекати цього фінального підрахунку, Катю. Тим часом ми знаємо, що чинний конгрес повертається до роботи вже наступного тижня. Що буде на порядку денному законодавців після виборів, Катю? І чи знаєш ти, коли варто все-таки очікувати фінальних результатів голосування за новий конгрес, чи тут є якісь прогнози?
Загалом американські медіа кажуть, що найімовірніше ми можемо отримати результати, можливо, під кінець наступного тижня, можливо, всередині наступного тижня, тому що все залежить від палати, так як в Сенаті залишилось лише два штати, за які досі ведеться боротьба, Аризона і Невада, в Палаті представників набагато більше. І очікується, що наступного тижня ще будуть довго вестись ці підрахунки, і ми ще за цим будемо стежити. Натомість законодавці чинного 118-го скликання Конгресу повертаються на роботу вже наступного тижня. І попри те, що в них багато є справ, найімовірніше вони будуть здебільшого сконцентровані на цьому перехідному процесі. Про це наголошують багато американських медіа. Зокрема, обиратимуть нових очільників, лідерів партій. І 13 числа в середу очікується, що будуть обирати також лідера республіканців у Сенаті.
Катю, дякую тобі. Повернемося до цієї теми обов'язково наступного тижня. Катерина Лісунова, наша конгресова кореспондентка, була з нами на зв'язку.